Сьогодні тридцяте листопада, четвер. М, Хочу що там доповнити до тих відео, що я робив. От, що я багато років не п'ю, десь п'ять-шість, а може сім років. Ні одного дня я не п'ю алкоголь, горілку, вино, пиво. Ніякі спиртні напої я не вживаю алкогольні. Е, Щоб там було зрозуміло, що я не є пияк. От, бо там деякі е, от такі були ситуації, робилося так в мене в житті. От, і я один вигодував сім'ю, жінку і двоє дітей, годував, їсти купляв, одяг вдівав, ніхто не допомагав, ні з сім'ї моєї, ні маминої, ні, ні родичів е, жінки, ніхто. Тільки я один. Жінка ні одного дня не працювала на роботі. Це я доповняю це відео до цього.